Рухаємося вже на Східний фронт. Після невдалого наступу на Сумщині росіяни перекидають звідти свої сили на Запорізький напрямок. Про це в інтерв'ю ер бе ка «Україна» повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Він зазначив, що на Запоріжжі зараз спостерігаються дії невисокої інтенсивності. Однак, виконуючи накази Путіна, росіяни намагатимуться завдати там потужного удару, який планували ще рік тому. Окрім цього, напередодні було помічено рух техніки саме в тому напрямку. Водночас аналітики Інституту вивчення війни ще наприкінці липня зазначили, що російські війська наближаються до позицій, з яких можна вести артилерійський вогонь по самому Запоріжжю. На Донеччині російські війська атакували Добропілля та Костянтинівку. Внаслідок ударів загинули четверо людей, семеро поранених, пошкоджені житлові будинки, заклад харчування і магазин. І зараз до нас із Донецької області приєднується Марія Малєвська у прямому ефірі. Я вітаю вас, Марія. Вибачте, ми тримали вас у прямому ефірі, але ви бачили сьогодні в Вашингтоні так само дуже важливі події, і ми стежили за цією прес-конференцією у прямому ефірі. Марія, я так, наскільки я зрозуміла, росіяни зараз посилюються на цьому відтинку фронту, але, як сказали самі військові, найгірше уже позаду. Але особового складу досі бракує дуже сильно, тому повторні штурми реальні. Яка інформація у вас?
Олено, вітання вам зі Східного фронту. Так, сьогодні у Генштабі відзвітували, що силам оборони вдалося зачистити такі населені пункти, як Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе та Золотий Колодязь. Але через раптове наближення фронту до Добропілля і прилеглих до нього населених пунктів тисячі людей вимушені поспіхом тікати, полишати домівки. Транзитні пункти переповнені. Я знаю, що напередодні вночі деяким людям довелося ночувати просто неба. Від сьогодні, наскільки я знаю, у місті Лозова, це вже Харківщина, це межа трьох областей – Дніпропетровщини, Донеччини і Харківщини. Від сьогодні там запрацював додатковий транзитний пункт для е, таких переселенців. Лише за сьогодні е, внаслідок обстрілів Добропілля та Костянтинівки четверо загиблих та семеро поранених. По Добропіллю армія Р Ф гатить авіабомбами. Костянтинівку обстріляли з реактивної артилерії, а також кабами. Там дістали поранення рятувальники. Зараз ви бачите, як сьогодні зранку виглядало місто Добропілля. Ще донедавно тилове містечко. Нині це щільні щоденні обстріли, і люди поспіхом тікають.
Якось швидко спорожніле Добропілля, люди евакуйовуються, поодинокі перехожі, старенькі ходять в пошуках аптек, які зачинені. Десь працюють магазини, дякувати Богу, можна ще купити свіженьку заварну каву, але вже карткою розраховуватись не можна.
А це вже містечко Білозерське. За останні дні, за свідченнями волонтерів та місцевих мешканців, воно побите на сімдесят відсотків. Ось в таких умовах під прильотами кабів відбуваються звідти евакуації. Отже, що відбувається на цій ділянці Східного фронту на Донеччині? Трошки більше тижня тому росіяни активізувалися в напрямку Добропілля. Це місто розташоване приблизно в тридцяти кілометрах від Покровська. І маленькими піхотними групами їм вдалося просочитися між українськими позиціями вглиб кількох е, населених пунктів в тилу. Е, Зараз попрошу показати карту аналітичного проєкту Deep State, такою, якою є вона на зараз, вже після зачисток. Е, Цей серпневий російський прорив називали хто кишкою, хто добропільською клішнею. Мені більше подобається порівняння з рогами, які силам оборони вдалося обрубати. Кілька підрозділів відзвітували про свою участь у відбитті цього наступу і зачистках населених пунктів. Зараз ви можете бачити кадри від дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», також від десантників. вісімдесят друга Буковинська бригада Д Ш В показала росіян, що їх вдалося тут захопити в полон. А це от сімдесят дев'ята бригада Д Ш В також звітує про звільнення населеного пункту «Золотий Колодязь».
Більшість окупантів було ліквідовано, деякі були взяті в полон. Дана операція пройшла без втрат особового складу.
Нам також вдалося поспілкуватися із командиром першого окремого штурмового полку імені Дмитра Коцюбайла Дмитром Філатовим на псевдо Перун. Його підрозділ також брав участь у відбитті цього російського наступу.
Ми зачистили населений пункт Ніканоровка, ми зачистили населений пункт Рубіжне. Ці ділянки вже повністю під контролем наших сил, сил оборони. Полонених небагато, а основна маса – це втрати противника безповоротні.
Чи є зараз загроза, на вашу думку, Мирнограду, Покровську, Добропіллю?
Виходячи з тих сил, засобів, які тут, ні.
Ділянка вже стабілізовується. В подальшому вона буде, якийсь проміжок часу буде покращення тактичного положення наших військ, і потім воно стабілізується на якомусь там рубежі.
Поки зараз літо, є зеленка, є листя на деревах, на кущах, то ще ворог має якісь такі, періодично має успіхи через те, що просувається по посадках. І відповідно під цю пору року ворог накопичує резерви і планує свої наступальні операції масштабні, які, в принципі, і прямо зараз відбуваються, і наші Збройні сили е, стримують великий натиск.
Українські жінки дедалі частіше одягають піксель. Цифри не захмарні. За даними Генштабу, це десь п'ять відсотків від особового складу Збройних сил. Але Міноборони фіксує збільшення кількості жінок від початку широкомасштабного вторгнення. Жінки мотивованіші, переважно йдуть добровільно, не приховують, що їм непросто, бо іноді в чоловічому колективі доводиться заробляти авторитети, доводити, що можуть воювати і не бояться найважчої роботи. Героїні фактів запевняють, вони переважно успішні, а проблеми такі, як і в чоловіків. Військових, військових короткі відпустки, неможливість демобілізації та складне просування службовими сходами.
На її робочому комп'ютері є папка «Війна». Там фото побратимів, з якими сиділа у бліндажах з шістнадцятого року. Саме тоді п'ятдесятирічна Людмила Менюк стала військовою. Разом з чоловіком вступила у підрозділ «Айдар», де з чотирнадцятого року служив і загинув її молодший син Святослав. Саме він чотирнадцятого створив волонтерську організацію і назвав її «Мальва». І з цим позивним вона пішла на фронт помститися.
Це мої побратими. Це мій чоловік, позивний Барабашка. Це Денис Тараненко, мій побратим. Він загинув. Коли кажуть, що багаті не воюють, я не вірю цьому.
Вона служила фактично двічі, з шістнадцятого по двадцятий рік у «Айдарі».
У мене не було гендерних проблем. У мене крутий дуже підрозділ був, де я служила в Айдарі. А у нас там інше ставлення. Якщо людина має можливості, фізичний гарний стан, а я завжди займалася спортом, якщо людина готова навчитись чомусь новому, в Айдарі завжди даються такі можливості.
Після тяжких поранень звільнилась та двадцять другого рушила до війська знову, до двісті п'ятого батальйону двісті сорок першої бригади Т Р О. За два періоди служби змінила безліч спеціальностей. Вона має політехнічну освіту, фізико-математичну, тепер ще й психолог. Сапером, як хотіла на початках, так і не стало, однак пройшла шлях від діловода до начальника бронетанкової служби.
Стріляла я влучно. Зараз я так уже не можу. Бо я зараз людина, яка має інвалідність внаслідок війни.
Але якщо потрібно, я до останнього буду захищати свою Україну. Я їжджу за кордон, де доношу про жахи війни, де прошу зброю.
чотирнадцятого року було багато добровольців, серед них жінок п'ятнадцять відсотків, каже Мальва. Нині їх п'ять відсотків від особового складу Зе Ес У, але і військо у нас набагато більше. У Міноборони запевняють, від початку російського наступу жінки ідуть служити дедалі частіше.
То є мій власний металошукач. Ну, в народі на нього кажуть міношукач. Це взагалі невід'ємна частина сапера. Сапер без нього не сапер.
Карина вступила до військової академії у пам'ять про діда. По завершенні поїхала на передову. Спочатку це був Запорізький напрямок. У двадцять один рік стала командиром інженерно-саперного взводу.
Був зведений саперний взвод, в якому було чотири відділення. Це були чоловіки по сорок, по п'ятдесят років. Спільну мову на початку взагалі не могла знайти. Вони не вважали мене командиром. У них є доньки набагато старші за мене. Це вже потім. Вони зрозуміли, що я можу за них постояти.
Потім була ще одна ротація уже на Донеччину. Відмовитися могла, та не залишила побратимів.
Бо там мої хлопці. І, ну як я могла їх кинути? Ну, ну, я вже не уявляла, як вони будуть там виконувати задачі без мене.
Нині вона заступниця начальника штабу батальйону. Утім, мріє повернутися на передову. У війську знайшла і своє кохання, мріє про родину та головне, каже, вистояти і перемогти.
Ти вдягнув собі бронежилет, ти взяв собі каску, той рюкзак. Фізично можна бути готовою до цього. Морально не кожна людина може бути готовою. Я дуже захоплююсь, особливо жінками, які виконують задачі там е, на нулю.
Жінки мають більшу мотивацію, ніж чоловіки, яких мобілізують примусово, каже Лисиця.
Якщо жінка приходить у військо, вона приходить мотивована, вона чітко знає, що вона хоче, і з нею в цьому плані важкіше, ніж чоловік, який десь там на вулиці зловлений, який не дійшов до магазину, який взагалі не хоче на даний момент йти у військо.
Вона марила військом із дві тисячі восьмого за фахом зв'язкова, та тоді потрапити до армії заважали проблеми із зором. двадцять третього вони на заваді вже не стали.
Я коли заходила, я їм казала, я не жінка, я військовослужбовиця, тому просто не ідентифікуйте мене як жінку. Я перестала краситися. Ну так, мінімальний, просто то, що мінімально, щоб мати якусь форму тримати. Перестала якісь зачіски робити такі дуже, щоб, ну, Чесно, щоб не приваблювати.
У неї небагато фото з фронту, робота важка, документувати нема коли. На початках їй, як жінці, заважали суто побутові моменти. Не було жіночих одностроїв, доводилося ушивати чоловічу або через волонтерів шукати західну жіночу форму. Каже, є проблеми із просуванням по службі, авторитет довелося заробляти.
В себе в роті я постійно казала, ви не дивіться на мене як на жінку. Коли хлопці їздили копати окопи, я їздила з ними. Щоправда, я це трошки вибивала довго, але все ж таки керівництво пішло мені на зустріч, і я їздила з ними.
Вдома у неї двоє дітей, меншому дев'ять років. Він дуже сумує, тому Лисиця каже, мотивувати захисників і захисниць потрібно гарантованими відпустками і прозорими правилами гри.
Стараюся телефонувати щодня, щоб він не забував маму, стараюся, щоб він мені якісь відео кидав, бо все ж таки зв'язок за два роки я втрачаю. І не зрозуміло, коли я ще буду вдома, і не завжди в відпустку можна приїхати вчасно. Перший раз я пішла у відпустку через аж одинадцять місяців. Ці п'ятнадцять днів пролітають як один день і назад.
Ви це витримуєте?
А іншого немає.
Ольга Чайко, Луїза Єрьоміна та Людмила Цимбалюк. Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.